Я нікого не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стецька та Степана. Вийду заміж за Івана. Ой, думала, передумала я, одур голову бере, що далеко він живе.
Ой, а казали, що на цих вечорницях дівчата гарні, а вони бач, які вони людські.
В тебе очі, як у рака, сам ти злий, як та собака.
Ой, чи то мій, чи то твій світить ребрами, ой, хто ж то там іде попід вербами? Чи то мій, чи то твій світить ребрами.
Слухай, чорнява, брови як сметана, сажею обведені, глиною зашпаровані, чи підеш за мене?
Як за такого хорошуна не йти? Кругом богатир від халяв до потилиць.
Ні, не буду тебе сватать, бо була б ти хоч трохи вища, чи нижча, товща, чи тонша, та ще зовсім не балакуча, наче без язика.
То й не треба.
На улиці густо хати вітер не повіє, батько там рубає дрова, бо сина дві ліві, батько там рубає дрова, бо сина дві ліві. Ой, Романе, Романочку, лиш вмієш гуляти, ти не вартий коло плота кийок загинати, ти не вартий коло плота кийок загинати. А Іван наш парубочок, вже ся парубочить, одна портка підкочена, друга ся волочить, одна портка підкочена, друга ся волочить. Роботящий наш Андрій, нема що сказати, до півночі за дівками, до полудня спати, до півночі за дівками, до полудня спати. В нашім селі нема птахів, лиш самі ворони, в нашім селі такі хлопці, як ті макогони, в нашім селі такі хлопці, як ті макогони. Серед нас є такі хлопці, вже би ся женили, дві цибулі у придане ми би їм купили, дві цибулі у придане ми би їм купили. Ой, Василю, Василечку, Василю, Василю, я до тебе не говорю, не натягуй шию, я до тебе не говорю, не натягуй шию. Ой, у саду зелененький вода дзюркотіла, наші хлопці не співали, лише булькотіли, наші хлопці не співали, лише булькотіли.
Та годі вам, дівчата, годі! Просимо хлопців до господи, просимо всіх сідати, з дівчатами пісню заспівати.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й сплелися до куки. Ой, на хитає, вітер дуба хитає, вітер Тува кидає, кидає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Я в батька один син, а я в батька один син, а я в батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й злилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й злилися до купки. Мене мати породила, а ще стало лячно, аби була така файна на усе уличне. Мене мати породила стодолі на тоці, аби мене полюбили уличненські хлопці. Мене мати породила, та й у зиму пору, аби була така файна аж на цілу гору. Мене мати породила, та й несла в кубівці, аби була така файна на цілій попівці. Мене мати породила, та й напекла пляцків, аби була така файна аж на цілий яськів.
Годилося б сьогодні Андрія зв'язати, бо в цю ніч Андрій знає всі секрети і може нам допомогти. Хто у нас Андрій?
А тепер, Андрію, щоб тебе розв'язати, треба викуп дати.
Добре, дівчата, буде вам викуп, тільки розв'яжіть мене.
Е, ні, за такий викуп цілий вечір сидіти не зв'язано.
Андрію, Андрію, конопельки сію, спідницю заволочу, бо за тебе заміж хочу.
Андрію, Андрію, конопельки сію, та дай Боже знати, з ким їх буду брати. Їж, Андрійку, пиріжок, він дуже смачненький, а у ньому всередині мачечок дрібненький.
Чи ти, дівко, з роду віку пирогів не їла, що ти свої пироги клочем начинила? Нехай тебе лихий знає з тими пирогами, ти би краще розкидала їх поміж псами. Та цур вам, дівчата, розв'язуйте швидше.
Щиро дякуємо всім, хто завітав в наш дім, щоб наші звичаї згадати і нашу пісню вшанувати.
Летять роки, між зоряний політ, але душа нехай про це не знає. І хай так буде сотню літ, хай бадьорість ваша не згасає, хай доля вам підкине ще сповна і радості, натхнення, і здоров'я. Нехай в душі цвете весна, і радість зігрівається любов'ю.
Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні літа, а тиха радість, чиста і висока, щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує молодим. Хай успіх, радість і достаток сипляться, немов пахучий цвіт. Хай життя із буднів творить свято, а Господь дарує много-много літ.
Народ, який береже свою культуру, свою мову, свої звичаї, вічно буде жити у віках. І наша школа вже котре десятиліття зародила традицію наших вечорниць. Сьогодні ми побачили той зворотній зв'язок, який існує між дітьми і батьками, адже погляди батьків яскравим поглядом звертаються до своїх дітей. Вони бачать колись себе такими, як вони також брали у таких же вечорницях, як і сьогодні ми маємо.
Гарно підготовлено, оновлено, по-своєму, своїми традиціями новими добавлені сьогоднішні вечорниці. І я думаю, що ми повинні вам щиро подякувати за них, що ви так гарно їх підготовили, декорації, оздобу, все освітлення. Ну і, звичайно, що не можна не подякувати вашому класному керівнику, яка, певно, головний режисер цього дійства, яка приклала дуже багато зусиль для того, щоб сьогоднішнє свято вдалося. Звичайно, тут мені підказують, що неможливе свято без музики, без співу, без традиційних наших танців. Це, очевидно, заслуга наших вчителів музики Мирона Йосиповича та Романа Васильовича, якщо я не помиляюсь. Я дуже радий і висловлюю вдячність вам усім за сьогоднішнє свято, за сьогоднішні вечорниці. Я вам бажаю, щоб ви примножували ці традиції, щоб ви завжди пам'ятали про них і пам'ятали про школу, щоб вони вам допомагали в житті бути такими веселими, радісними і щоб ваші мрії збувались. Я щиро вам вдячний за це. Користаючись нагодою, не можу сьогодні не привітати із днем народження нашого вчителя, адже заслуга всіх вчителів сьогоднішнє ваше свято, сьогоднішнє ваше і навіть фізичне виховання. Бо все потрібне для того, щоб ви були здорові, фізично розвинуті. У нашого Романа Васильовича сьогодні, Романа Миколайовича сьогодні день народження. Давайте. Я Тараса Богдановича завтра. Наперед не можна вітати. Я не можу також не скористатися ще однією великою нагодою, яка сьогодні мені випаде, і я думаю, ви мене підтримаєте. У нас сьогодні на святі присутня Оксана Антонівна. Я хочу її привітати із сьогоднішнім її також святом, адже для неї подвійне свято сьогодні. Вона вчителька своїх вихованців, яких вона бачить, яких вона любила, любить і буде любити. Не одне покоління пройшло через її руки, через її розум, через її енергію, а може навіть і нервову систему. Науки Львівської облдержадміністрації нагороджує Дуб Оксану Антонівну, вчителя початкових класів Лушненської середньої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів Дрогобицького району за досягнуті успіхи в навчанні та вихованні підростаючого покоління. Небожук О І, директор департаменту. Так що Оксана Антонівна прийшла.
Прийшла черга і на ту нагороду, яку ми повинні вам вручити.
О, дякую. Дякую. Дякую, діточки, вам за ту іскринку радості, яку ви подарували для нас всіх. Дуже гарно, дуже вам вдячна за запрошення і за ваш вечір. Дякую.
На порозі від усього, що в вашому житті все збувалося, і хай вам Бог створить много і блага літ.